Для тих, хто цінує комфорт та стиль, Volkswagen Passat B7 заїхав на твоє авто. Ви тільки подивіться, автівка 2013 року на 2-літровому дизелі та з мізерним пробігом в 140 тисяч. Срібляста, тонована, з люком. Ну це звір. Стильні 18 титани та зимня резина, протитуманні фари та грозний взгляд. Ідеальний Passat, без жодного підкрасу. В салоні весь пакет склопідйомників, регулювання та підігрів зеркал, сучасні кожані сидіння на електро, мультикермо в гарному стані, коробка автомат DSG, клавіша старт-стоп, двохзонний клімат-контроль та сучасна медіасистема. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Можемо обміняти на ваше старе авто або доставити до вашого міста. Чистий та просторий багажник, в який влазить дві людини. Ідеальний Passat для ділових та сімейних подорожей. І все це за вигідною ціною 11 900 доларів. Це твоє авто.